Всім привіт! З вами Михайло та Артем Драгон 5. Це трохи інший Артем, але ми з ним будемо знімати ролик по дуелі в полях битви. Ставте лайки та підписуйтеся на наш канал. А ми починаємо. Скажи щось, Артеме.
Всім привіт! Ми починаємо.
Та ще не починай. Господи, так, коротше, я зараз розкажу вам правила нашої гри. На першому раунді ми змагаємося зі самою нубською силою. На другому раунді ми змагаємося з силою Коджі, оскільки ця сила стала дуже популярною недавно. Плюс пізнішому ми будемо користуватися забороненими силами в рандомі в іншому плейсі. Отчому починаємо перший бій. Раз. Два.
Два.
Три. Погнали!
Ай. На. Ходи сюди. На, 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 на. На, получай.
Лови петарду.
Нифига собі. Було прикольно. Політав. Смітник не бери. Ай, Бери.
Іди сюди.
Та не бери мене.
Подивимося, чи ти мене переможеш. Ауч.
Это было теж больно. На. Ходи сюди. Ха! Ой, не так.
Ауч.
Ай, мой, мені в ХП просто.
Іди сюди.
Ходи ти до мене.
Ауч. Оце я розумію, ульта. За це тобі лайкосик. У нас доволі чесний бій, на початку я тебе почав вигравати, але тепер ти розумієш мою тактику.
Так, я понял. Ти ультуєш всіма способностями одразу. Дальніми.
Це всі так роблять.
Спочатку дальніми, а потім ближніми, я понял.
Це всі так роблять, я тебе здивую. Тільки я на відміну від тебе ухиляюся.
Подъем, боец! У нас майже зараз порівну ХП.
Ну, майже, майже. Тебе ульта вже майже скоро буде?
Ні, ще не скіру.
У мене скоро.
Ну і мене, да, скоро, я тобі так побрехав.
Давай, все вирішимо, я думаю, бій буде скорший.
Ні, ну, я теж так думаю.
Та дай мені тебе трошки побити.
Я настав твій кінець, друже мій любимий.
Хм.
Іди сюди. Чупапі Муляня.
Треба. Та не треба.
Айламу сіндео нуне. Перший бій за мною.
Thank you, блін. Ти мене почав вигравати. Все, яка ульта зараз?
Зараз я з тобою зустрінемося та переходимо в інший place. Так,
Я вже не хочу з тобою зустрічатися.
А чому?
А то.
Зараз ми будемо на вашому грати на Коджі. На Коджі треба дуже сильно вміти грати.
Я не вмію.
О, я тут, пацан, я тут. О.
На! Получай. Ай.
Коротше, давайте переходимо в наступний place. Другий раунд нашого батлу. Тут ми будемо грати за силу Коджі. Це трохи інший place, оскільки силу Коджі вже видалили з офіційних серверів. О чому починаємо. Постав, я тобі сказав.
Не бий, не бий.
Поставив. Швидко. Ауч.
Поставив.
Ах ти ж. Ну добре. Коротше, починаємо наш другий бій.
Go!
Ха-ха.
Бляха, я то
Ауч. Ай. Поки 1-0.
Ми просто одночасно її взяли.
Чорт. А ти слухай, ти гарно граєш на Коджі?
Я просто перший раз за це сюди зайшов.
Та чо? Це буде швидкий бій, як я бачу. У мене кнопки залагали чогось.
У мене теж. А ні, все, відлагало, відлагало.
Відлагали, да. Лови петарду. Я заставлю тебе. Ой.
Та чого так екран трясеться? Почекай, нехай тряска зараз припиниться, почекай.
Тому що там хтось активує супермега ульту.
Мене екран.
Давай, нападай, якщо зможеш.
Мене просто Розбагалось.
Давай. Чорт, ще хтось підійшов до нас.
Я бачу.
Я його ще відтолкну, щоб він до нас не йшов більше, добре?
Так.
Лови свою смертну кару. Чорт, мене залагало. Давай. Ай!
Пацан, я тебе вітаю, тобі хтось допоміг мене вбити.
Сюди, в мене є якраз ульта.
Можна, можна на ньому її використати, щоб помститися.
Я активую ульту. Я активував ульту. Він просто взяв і лівнув.
Добре, тепер в нас буде другий бій. Так, де ти є?
Почекай, я просто тут всю ульту виплесну. Добре, давай, де який другий бій?
Так, вибирай собі будь-яку силу, яка там є, будь-яку, яку ти хочеш.
Ні.
Можеш навіть залишатися досі на сили Коджі.
Я хочу силу коч. Ні, почекай, дай я подивлюся сили.
Добре. Зараз ми повернемося на третій бій. Погнали! Третій бій. Тут ми використовуємо рандомні способки. Побажайте нам удачі. Починаємо на рахунок 3. Раз.
One, два, три.
Два. Погнали!
Блін, а я просто одразу ультанув. На.
Ах ти ж.
Получай. Ой, а не попав, а не попав. Не попав, не попав.
Лох. Лови! Чорт!
Не попав, не попав, не попав.
Що ти тікаєш? Ти що, дівчинка?
Лови. Лови, тут все понятно, хто виграє. Сенки, що відкинув. А ти чого тікаєш? Що, дівчинка? О, так я.
Лови.
Почекай, ти чого тікаєш? Ти що, дівчинка? А, лови. І лови ще.
Ах ти ж.
Ах ти ж плохиш. У нас зараз по рівному ХП. Я втік, я втік.
Ах ти. У мене мало хп, мені ще один удар треба нанести. Йой!
Йоу, стій, ти чого тікаєш? Ти що, дівчинка? На.
Чорт, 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 чорт! Ні, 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 ні.
Да-да, іди сюди, малесенька дівчинка. Ульта!
Лови!
Сам давай.
Я тікаю.
Та
Я ще тупо нападаю і тікаю. Я ще здохну, я не хочу програвати цей бій.
почекай, зупинись, ти що, дівка? Давай пограємо по-чесному.
Слухай, нам баки заборонено брати.
Ловиш не. Так мені насрать.
Ха, я скоро тебе вб'ю.
Ура!
Ти мене тільки що ледве не вбив.
То почекай, ти що? Дівка?
Давай без цих образ.
Добре. Почекай.
Чо-чо-чо, ні! Я здохнув.
Yes!
І на третьому батлі перемагає Артем.
У мене
Коротше, переходимо на четвертий раунд. Рахунок 2-1. Коротше, говорить Михайло, який зараз монтує, пробачте, але четвертий бій не записався. Я в ньому виграв, і Артем грав на Коджі, а я забитою. Я, коротше, переміг. Пробачте за те, що відео не записалося. Ми переходимо до п'ятого раунду. Серйозно, пробачте, сподіваюся, ви мені досі поставите лайк. Переходимо на п'ятий бій. Останній бій. В кожного з нас по 2 бали. І ми вибрали свої суперсили та вже накупили ульту. Цікаво, що з цього вийде. І хто стане переможцем нашого турніру. Голосуйте та ставте ставки, а ми починаємо на рахунок 3. Раз, два, три. Ти теж Коджі взяв?
Та.
Вау! Цей бій запам'ятають надовго.
Вау, це буде запеклий бій. Это що таке?
Ти зараз побачиш справжню силу Коджі. 20-й сезон. Я переміг!
Ти на мене зараз. Так мені пофіг.
Я вам дуже сильно дякую за перегляд відео. А де ти?
Я, бляха, біля початку мене заробив. М? Ми все закінчили, що таке?
Ну, коротше, я вам всім дуже сильно дякую за перегляд мого відео. Зараз ми зустрінемося з Артемом на, типу, на зустріч після бою. Так, я тебе бачу нібито, ніби бачу.
Чекай,
Ти зараз б'єшся з кимось?
Я біжу в монастир, я біжу в монастир.
Добре, я теж біжу в монастир. Коротше, я чесно вам дуже всім дякую за те, що ви подивилися це відео до кінця.
Алло,
Йой, ну мені хтось зараз ульту використовує.
Я бачу чорна куля.
Ні, на мені іншу.
Я в шоці.
Я ще живий, до речі, мені лише пів урону знесли. Бачиш, який я живучий.
Я бачу тебе, я бачу, бачиш мене?
Да.
Да, ти маєш пів хп.
Не бийся, не бийся, ми зараз ідемо в монастир прощатися з глядачами.
Окей. Ой-ой-ой, ульта, ульта була зараз через.
Добре, я вам всім дуже сильно дякую. Подивись, яка в мене емодзі.
Що це таке?
Як ти бачиш, ах ти ж! Ми на таке не домовлялися, це кінець відео, як ти міг? Все,
Це тобі за ульту. Це тобі за ульту.
Добре, окей. Окей, я просто перший встигнув її використати. Ну добре, давай прощатися з глядачами.
Часно, ми майже одночасно.
Давай прощатися з глядачами, добре? Добре, я вам всім дуже сильно дякую.
Добре.
Скажи, ти геній?
Да. Да.
Я вмер. Добре, я вам всім дуже сильно дякую за те, що ви дивилися це відео до кінця. Ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. З вами був Михайло та Артем. Артеме?
Всім па-па і гарного вам дня.
Від мене теж. Всім дякую за перегляд, па-па.